Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні перше жовтня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми на американському просторі і розпочну сьогодні із неприємного. Є така стаття про місто Вугледар, знову ж таки, дуже багато деталей немає, але говориться про те, що там росіяни просунулися і як мінімум бойові дії вже відбуваються в межах міста. Тобто не, немає деталей, чи українці там повністю відступили, але ситуація як мінімум ускладнилася. А також повідомляється про ще недільний удар українськими дронами по складу боєприпасів місто таке Котлубан на південному сході Волгоградської області. І там не говориться, скільки було застосовано дронів, але говориться про те, що склад був уражений буквально одразу після того, як там розвантажувалася нова доставка ракет із Ірана. От, ну і взагалі ще одна стаття говориться про те, що якраз таки, ну, Волгоград, я не подивився, скільки це кілометрів взагалі від лінії фронту, але це, ну, Каспійське море, як ви розумієте. І е, говориться про те, що наскільки вразлива е, протиповітряна оборона росіян в глибині Росії. Тому от українці можуть застосовувати взагалі, навіть ця тема окрема аналіз такий протиповітряної оборони Росії в глибини, в глибині е, країни. Ось. Ну, а на американському просторі я розпочну сьогодні із новин, які от ідуть, вже продовжуються декілька днів. Перше, це а, ураган Хелін. А, і вчора я дещо про це розказував. Сьогодні, чи вірніше, да, сьогодні вже новіші цифри з'явилися. По-перше, говориться, що вже сто тридцять два загиблих на даний момент є, але це так само і ще не остаточна цифра, тому що є такі маленькі містечка, де туди добираються рятувальники в останню хвилину там. І, ну, скоріше всього, і ця цифра буде зростати, тому що ще є на даний момент люди, які невідомо їхня доля. Чи, знову ж таки, вони десь там загинули, чи вони виїхали, чи їх треба рятувати. Ось, але це на цьому тема, дивіться, цієї історії з ураганом погана новина не закінчується, тому що ураган закінчився, тепер, по суті, починається чи продовжується звичайне американське життя. І якось я вам розказував, ще раніше в оглядах попадало, що через, ну, часті урагани, от, штат Флорида, Південний Схід, деякі страхові компанії просто залишають ту ерію, тому що їм стає невигідно, вони втрачають там багато грошей, а ті компанії, які залишаються, вони просто, ну, піднімають ціну на страхові поліси просто до неба. Там, ну, от як для, для прикладу, штат Флорида з вісімнадцятого по двадцять третій рік а, страхо-, страхування будинку там виросло на сорок три відсотки в середньому. І до чого це приводить, що там, ну, знову ж таки, це е, <coughs> дешевший будинок, <clears throat> відповідно, дешевші ціни, дорожче, дорожче. Але що це приводить, що коли, ну, ціна на ваш страховий поліс піднімається, то люди починають шукати якісь, ну, <coughs> як то кажуть в Америці, shortcuts, тобто якийсь дешевший поліс, якийсь покриває щось частково, щось не зовсім. І дивіться, як це вилізло саме от в цьому випадку, тому що дуже багато будинків зруйнувалося просто на сміття, там не залишилося. І коли ви берете страховий поліс, є така штука, що а, якщо це добрий поліс, він покриває вам тимчасове життя, поки відбудується ваш будинок, там, умовно кажучи, чи відремонтується, чи ще що-небудь. Ну, як ви розумієте, багато людей через високі ціни були поставлені е, ну, в ситуацію або, ну, залити, зали, залишитися без штанів, купуючи дорогий цей поліс, або купити щось дешевше. Ну і, відповідно, ніхто ж не розраховує на гірше, коли там буде такі урагани. Тепер просто ці люди позалишалися, просто немає де їм жити реально. Тобто навіть ті, які врятували своє життя, виїхали з своїх будинків, повертаються, на місці їхнього будинка там просто е, купа сміття, і тепер їхня страховка не покриває оце тимчасове переживання, там, наприклад, там в готелі, умовно кажучи, чи ще що-небудь. Ну і таких історій дуже багато. Мається на увазі, що не покриває або це, або не покриває там відбудівлю нового будинку, там, або покриває там, є поліси, які не покриває, наприклад, знову ж таки, якщо добрий поліс, він, е, будинок зруйнований, страхова компанія фінансує повністю відбудову нового будинку. А є страхові поліси, де ви, наприклад, страхуєте до суми, там, умовно кажучи, до ста, до двохсот тисяч доларів. Ну і ніхто ж не розраховує, що хату рознесе вщент. А ціни останнім часом змінилися так, що хата, яка коштувала, умовно кажучи, сто тисяч десять років тому назад, зараз вона коштує триста тисяч. І якщо оцей поліс не поправлять, ну, вам, виходить, страхова компанія тепер покриває до півбудинку, а то і менше. Ну, от такі реалії життя тепер, як от люди просто будуть розгрібати це все діло.
Ну, на жаль, звичайно, зараз ця тема трошечки популяризована. Замість того, щоб об'єднатися, допомагати цим людям, в політику, особливо Трамп з цього питання починає розказувати, як е, сучасна адміністрація не вирішує ці всі проблеми. Хоча, знову ж таки, е, як взагалі в США такі питання вирішуються, це прерогатива штата. Штата є свої фонди на такі речі, як розгрібати ці всі завали, є Національна гвардія, яка цим всім займається. Далі, коли там досягається якихось лімітів, тоді йде, звертається до федеральної служби там і так далі. Хоча, знову ж таки, і президент, і віце-президент, вони, в принципі, тримають руку на пульсі в цих всіх районах. І це, ну, знову ж таки, це не один штат Флорида, це шість штатів за-, за-, зачепило. Ось, а також, дивіться, ще одна новина, продовження вчорашнього, це страйк працівників портів. Я розказував вчора, трошечки там не договорив, виявляється, це зачепило там від штата Мейна, це самий північно-східний штат, аж до штату Флорида. Це вже не Атлантичний океан, а це вже узбережжя Мексиканської затоки. Це самий, виходить, південний штат. Всі порти, які на цій території, сорок п'ять тисяч працівників профспілок, таки не домовилися. І сьогодні опівночі от, е, розпочався страйк, і вони, в принципі, сказали, що ми готові стояти до кінця. Ми не боїмося. Що вони вимагають, ці профспілки? Вони вимагають сімдесят сім відсотків підняття зарплати на протязі контракту наступних шість років. Це раз, і обмеження автоматизації праці. Ну, дивіться, якщо дивитися з сторони чисто споживача, як я, то, в принципі, ну, ви тормозите розвиток, по суті, Сполучених Штатів Америки. Ну, але люди поставили в такі певні умови. І взагалі, от, ем, остання а, пропозиція від людей з грошима, умовно кажучи, вони погодилися заплатити п'ятдесят відсотків, профспілки відмовилися. І взагалі, звідки взялася ця цифра сімдесят сім, ну, я там геть не, не докопаюсь до останнього там цента чи останнього відсотка, але говориться про те, і якось в своїх стрімах про це дуже часто розказував, і в відео своїх розказував, це от класична американська система. Душити звичайного працівника до останнього, викручувати, викручувати, поки аж не порветься. І профспілки говорять, що останній, до речі, страйк був в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на східному узбережжі. І останні особливо роки просто ігнорувалися права працівників, потреби працівників, зарплати не піднімалися згідно інфляції, яка була. І от, в принципі, ці сімдесят сім відсотків – це циферка, яка має покрити наступні шість років інфляції і яка має компенсувати те, що було недоплачено там останні роки, особливо там ковідні, коли була от така проблема.
Ось. Ну, знову ж таки, якби не дочекалися до останнього, а вирішили полюбовно вирішити, умовно кажучи, це питання рік тому назад, ну, але дійшло до такого. Ну і так само повідомляється, я говорив, що це приблизно чотири з половиною мільярда доларів е, грошових втрат щоденно буде. І так само говориться про те, що звичайні споживачі, тобто люди в магазинах там, чи запчастини на роботах, почнуть відчувати недостачу десь приблизно за два тижні. Тобто сьогодні розпочався страйк, це ще до кінця цього тижня ніхто, в принципі, і не відчує, що цей страйк відбувається. От, ну, от така історія. Ну і я вам скажу, що, знаєте, це з одної сторони дуже неприємний час, тому що це от буквально за місяць, ну от реально за місяць до виборів. Зараз будуть вибори, і Трамп, вибачаюсь, Трамп, Байден, ну і Камала Харріс, по суті, вони якраз таки підтримують а, профспілки, тому що вони визнають їхнє право добиватися згуртованим способом своїх прав. І коли до, до адміністрації президента звернулися втрутитися і припинити це все діло, то Байден сказав ні, вони, в принципі, комунікують із обидвома сторонами, але вони не вмішуються. Але дивіться, в чому питання. Питання ж в тому, що коли банани в Волмартах почнуть закінчуватися через місяць, умовно кажучи, і перед самими виборами, і Байден не розрулить цю ситуацію, то хто знає, як люди будуть реагувати на виборах, чи не згадають, а от Трамп би вирішив би, тому що він же ж вміє робити діл, діли заключати з усіма. Ну і політична, дивіться, новина сьогодні номер один, по суті, це сьогоднішні дебати віце-президентів Тім Волз і Джей Ді Венс. Будуть дебати проходити на каналі Сі Бі Ес о дев'ятій годині вечора, але трансляція буде вестися ще так само на Hulu і на ей бі сі паралельно. А самі дебати будуть відбуватися дев'яносто хвилин. Чим вони будуть відрізнятися від президентських дебатів, що е, мікрофон не буде виключатися, коли суперник буде говорити. Тобто, по суті, теоретично можна перебивати. І там сказано в правилах, що регулятори, журналісти, які будуть задавати питання, що якщо опонент сильно буде нагліти, тоді тільки йому будуть виключати <clears throat> мікрофон. Ну, взагалі, говориться, що в Америці не сильно звертається увагу на віце-президентські дебати. І, в принципі, Трамп неодноразово так само про це повідомляв. Ну і що там? Віце-президент, неважливо, хто там був, коли йому закидали, кого ж ти вибрав собі віце-президенти. Ну таке. А і ще одна новина, яка так само політична, а, яка має відношення і до виборів так само. Хоча не зовсім політична, але політична історія із Джорджії, новина із Джорджії. Там штатовський суддя вчора оголосив, що а, заборона абортів після шести тижнів є неконституційною. І він відмінив цей закон.
А, і тепер в штаті е, Джорджія аборти дозволені до двадцяти двох тижнів. Знову ж таки, наскільки протримається це рішення, тому що завжди американська система, рішення одного судді, потім є апеляційне рішення іншого судді, або там окружний суд, який там вже декілька там суддів і так далі. Тому скільки це протримається, це таке. А, але чим цей джорджівський суддя аргументував своє рішення, він сказав, що це дуже, ну, пошану викликає турбота штата про маленьких дітей, але він сказав, що коли стоїть питання у виборі прав дитини і прав жінки, завжди перевага надається правам жінці. І, в принципі, з цієї логіки він сказав, що закон а, про шість тижнів а, він а, є неконституційним. Взагалі, звідки оце шість тижнів береться, вважається, що серцебиття плода в утробі мами починає от стукатися десь приблизно на шостому тижні. Тому от вважається шість тижнів, почалося битися серце, аборти після того робити не можна. Отак в багатьох республіканських штатах, в принципі, вирішується це питання. А, і ще одна новина із Джорджії. Там а, відбулася пожежа на хімзаводі. Завод, до речі, знаходиться всього-навсього тридцять кілометрів на схід від здоровенного міста Атланта. Пожежа була ще в неділю. <coughs> Потушили її там ще в чотири часа дня, але вчора повідомили жителям цього міста і окружних там районів, що зачепить там територію населенням дев'яносто тисяч людей. Тобто це не одне містечко. Повідомили про те, що під час цієї пожежі, навіть при тому, що її вдалося потушити, зробився викид хлору в повітря. Ну і людей повідомляють не виходити з будинків, закривати вікна, виключати кондиціонер, щоб, ну, циркуляція повітря не відбувалася і так далі. Ну, таке, коротше, хлор, я не знаю, наскільки це ядовито, в принципі, і яка там концентрація, звичайно, і так далі. В принципі, газ ядовитий, але, знову ж таки, конкретно про об'єми, конкретно саме в тому містечку, де там трапилося, то там, в принципі, навіть була евакуація людей, тому що я так думаю, що там щось доволі серйозно. І ще декілька новин про проблеми. Якось я от про операторів мобільного зв'язку тут в США є два лідера таких. ей ті енд ті, от я займаюся якось, е, за останній рік було двічі, що я, е, моя ця телефонна компанія мала проблеми, телефон не працював і так далі. А інша це Verizon, і там дискусія, хто із них номер один, хто номер два, ну приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Чи вірніше сорок на сорок, тому що T-Mobile там підбирається третя сила така. Так от, в понеділок було об'явлено, що в штаті Джорджія, Ілліной, Аризона, Небраска і в столиці Вашингтон Ді Сі приблизно Трошечки більше ста тисяч користувачів не мали зв'язку на своїх Verizon мобільних телефонах. І, в принципі, Verizon не повідомляє, в чому проблема. Вони тільки розказують, що вони вирішують цю проблему, зв'язок повертається, але що трапилось до кінця, чи це хакерська атака, чи як ей ті енд ті вони там тоді робили якийсь апдейт, і щось пішло не так, і просто пішло в збій системі. Тут так само не, не говориться конкретно про це. Ну, але люди отримали незручність, а в сучасному світі життя без мобільного телефона — це як без рук, по суті. От, ну, але проблема і в ей ті енд ті, хоча, ну, як побічно, умовно кажучи, вчора була заключена угода між а, супутниковими, дві, дві компанії супутникове телебачення DirecTV і Dish Network. І чому це стосується ей ті енд ті? Тому що трошки більше десяти років тому назад ей ті енд ті, оцей мобільний оператор, взагалі вони не тільки там мобільними телефонами займаються, трошечки ширше, там і інтернет, там і так далі. От, і вони викупили оцю м, керуючу частку цієї DirecTV більше десяти років тому назад, викупили за сорок вісім з половиною мільярдів доларів. Тоді вважалося, що супутникове телебачення – це майбутнє, а вони якраз там мерва каналів, все класно там і так далі. І от було дві ці компанії DirecTV, Dish Network. Дві суперечили, там конкурували. Закінчилось тим, що Dish Network заліз в мільярдні борги. І вчора, по суті, ці дві компанії об'єдналися. DirecTV викупив Dish Network за один долар, але взяв на себе усі борги абсолютно цієї компанії. А ей ті енд ті продав свою частку в DirecTV за сім з половиною мільярдів доларів. Отака, коротше, крута інвестиція. За десять років втратити більше сорока мільярдів доларів. Тому що реальність така трапилася, що десять років тому назад тарілку поставив, все дуже круто. В мене колись навіть був час, була тарілка. Але ніхто не знав, що з'явиться Netflix, Hulu, Amazon Prime, зараз там просовується YouTube T V. Тобто такі інтернетовські ресурси, які дають набагато більше варіативності, і це дешевше, не говорячи про те, що якщо ви купуєте Smart T V, то більшість із цих відео телеканалів, вони включені автоматично взагалі задарма з цим телевізором. Ви один раз купили цей телевізор, там двісті-триста доларів, і виходить, ну, бізнес-промах. Ну, ей ті енд ті забрав хоча б сім з половиною мільярдів із сорока вісім з половиною, що вони вбухали в цей проект.
Новина із Каліфорнії. Там а, є така штука Legacy Admission. Це новина про коледжі, про університети. Legacy Admission – це означає, що вас приймають в університет не за ваші там заслуги, оцінки. Там, ну, в основному йдеться, що вам, по-перше, ви маєте е, по оцінкам пройти, і у вас має бути гроші. Якщо ви там не якийсь крутий спортсмен, що вам дають е, scholarship, як тут називається, стипендія в Америці, що там студенти, е, коледж, університет платить за вас, тому що ви крутий спортсмен, ви будете представляти інтереси цього коледжа. От. То ви маєте е, по оцінкам проходити і фінансову сторону е, навчання так само виповнити. Але є, була одна дірочка така, ну, як мінімум в інших штатах до цих пір є. Це якщо ваш тато, ваша мама, брат, сестра там і так далі навчалися попередньо в цьому коледжі, то вас приймають туди по зниженим вимогам раз, плюс там ідуть додаткові знижки навіть по грошах. Там доволі такі цікаві штуки. Я свій час якось стикнувся, але так вийшло, що мої дівчата абсолютно протилежні інтереси мають в житті, тому е, коледж, яким навчалася старша дочка, для моєї молодшої дочки взагалі був абсолютно нецікавий, тому ну, мені не вдалося скористатися цією можливістю зберегти гроші таким чином. Але, виявляється, Каліфорнія не перший штат е, в цьому списочку, це тільки четвертий штат. Таких штатів до цього було три: Колорадо, Меріленд і Вірджинія. І тепер, дивіться, згідно цього нового закону, кожен коледж має тепер в штатовську там департамент освіти, я так розумію, давати доповідь щорічну, кого вони прийняли, на яких умовах, там, і навіть якщо там, умовно кажучи, ваш брат, сестра, тато, мама, дідусь навчалися в цьому коледжі, ви все рівно маєте проходити по оціночкам, і ніякої халяви тепер вам не це не відбувається. Ну, взагалі таки говориться, що такими штуками користуються, частіше користувалися білі багатії, як то кажеться. Чому? Тому що, ну, тати, мами досягли чогось в цьому світі, отримали освіту, доробилися до красних позицій, а діточки повиростали шолтаї-болтаї, їх треба десь прилаштувати, ну от вони йдуть стопами, отримують папірець, вищу освіту і так далі. Тепер, ну, в штаті Каліфорнія для такої категорії людей лавочка прикрилася. Ну і остання новина на сьогоднішній день, от я так е, перечер... перевернув трошечки, це е, в, в деякій мірі найбільша новина на сьогоднішній день, це день народження екс-президента Джиммі Картера. І взагалі історія, от кому цікаво, до речі, я внизу в описанні залишу посилання, я якось робив рік тому назад взагалі відео про Джиммі Картера, про його долю, там не таке відео на тридцять п'ять хвилин чи щось таке, так що кому цікаво, можете подивитися, але це Один із недооцінених, я б сказав би, президентів американських, але чим особливо сьогоднішній день, те, що сьогодні йому виповнюється сто років. Це перший американський президент, який дожив до ста років. Взагалі, доля така в нього важкувата. дев'ять років тому назад у нього було діагностовано рак мозку, рік тому назад померла його дружина, він, в принципі, вже відмовився від лікування. Очікувалося, що він відійде в інший світ там буквально місяць-два. Але от він уже навіть без лікування, по суті, протримався вже більше року і ще навіть <laughs> говорить про те, що він буде голосувати за Камалу Харріс. А взагалі, чим цікавий цей президент, він перший був, от перша була ідея заснувати державне медичне страхування в Сполучених Штатах Америки. Ну і, як ви розумієте, для Америки це штучечка, яка дуже пахне соціалізмом. І якщо зараз навіть американців соціалізмом, марксизмом дуже легко злякати, то уявіть собі, як легко було це Рональду Рейгану зробити в вісімдесятих роках. І, в принципі, американці цього не побачили. І аж, аж Обама зміг зробити щось подібне, але вже аж після того, коли для звичайного робітника американського, ну як мінімум у нас тут в Індіані, ви не могли собі дозволити сімейне медичне страхування, тому що це просто ненормальні гроші раз. Плюс та медичне страхування могло покривати вам вибірково деякі ваші хвороби. І от, виходить, Джиммі Картер був одним із перших ініціаторів, щоб зробити альтернативне державне страхування. Хочете приватне, будь ласка, але щоб була оця а, противага якась, знаєте, важелі впливу, щоб не дійшло до такого, ну, обдирання звичайних американських людей. Ну от, як президент він, в принципі, не крепко був оцінений в Америці, але вважається найкрутішим віце-президентом. Його шанують і республіканці, і демократи. От. Ну от сьогодні відмічається, в принципі, американські сьогодні новини просто забиті на всіх каналах. Саме от про життя його розказується, про його сто років, про його сімейне життя, родину, президентство і так далі. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписку на мій канал. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!